В шоурумі Yasya&Marisya.
Ми сьогодні до вас з нашими солодощами.
Так, Мар- Маруся зараз розкаже.
Це в нас десерт. Називається він бізе, вироблений з, зі швейцарської меренги. Кому буде цікаво, я розповім докладніше. Біленькі, а з волоськими горіхами, а рожеві просто чарівні. Чому квіти, запитаєте ви? Ну, тому що всі в передчутті весни з бажаннями свята та перемоги. Цей подарунок ми підготували для нашої улюбленої клієнтки. Чекаємо її в гості. Звуть її Людмила, вона чарівна дівчина, білявка, ну така, ми її дуже любимо, тому підготували для неї подарунок. Ви також можете замовити собі до свят такі подарунки для своїх близьких та подруг. Трансляцію ми ведемо із шоуруму Yasya&Marisya.
Так.
Тут наші вітрини, які ви всі знаєте та любите. Це наша Ясінька, також гарна білявка.
Громче, наверное, Маруся, може, не, не чули користувачі YouTube каналу. Так, у нас тут є компанія Джерелі, український бренд. Хто не знає ще.
Хто ще не знає, приходьте, ми вам розповімо, покажемо усе.
Да, це косметика,
Парфуми, багато всього.
товари для дому,
Ми самі користуємось і всім рекомендуємо.
екобренд. Підтримуємо наших виробників. Тому,
Також маємо в асортименті білизну, багато гарного одягу. Зараз ми вам покажемо, як ми виглядаємо. Ясічка, йди до мене. Це ми, Яся і Марися. І, до речі, ми вам розповідали про джерелю.
да,
Бачите, ми з Ясею, які довгі волосся повідрощували завдяки джерелі.
да. Так, зараз Маруся покаже, як ми виглядаємо.
Зараз ми вам покажемо, як ми виглядаємо тут. Це наші дівчата, манікени, це наш шоурум, це наш торгівельний центр. Біля нас ветеринарний магазин улюблений, також наша Рімочка зі своїм одягом Е Е бренд. Тут є в нас посуд, є манікюрний салон, який знаходиться напроти Зоряного і називається Ясі та Марисі.